Cyberpunk, Dying Light два, Valorant та Fortnite. Ось ці ігри чекають на цей ноутбук у сьогоднішньому відео. А це Acer Nitro п'ять у майже найпотужнішій його комплектації. сімнадцятидюймовий ігровий лептоп з потужним процесором Intel Core дванадцятого покоління Alder Lake та відеокартою Nvidia R T X тридцять сімдесят Ti. Поїхали. Почнемо, як завжди, із зовнішнього вигляду. Ноутбук досить тонкий, як для ігрового, але дизайн змінився. Acer прибрав звичні рублені кути та футуристичні форми. Зовні він виглядає трішки меншим по товщині та має більш стриманий дизайн. Хіба що залишили R G B в клавіатурі з виділеними W A S D та додали ось ці лінії на верхній кришці. По матеріалам, корпус пластиковий і збирає відбитки пальців. Хоча збірка доволі якісна, ніде нічого не скрипить та не продавлюється. По товщині він рівно один дюйм або приблизно двадцять шість міліметрів. Вага три кілограми без блока живлення, а з блоком та кабелем всі чотири з половиною. Роз'єми розташовані по обидва боки та позаду. Там, де більш громіздкі кабелі, як от порт блока живлення чи H D M I, вони розташовані позаду. Також тут є Type-C роз'єм з підтримкою Thunderbolt чотири, технологією, розробленою спільно з Intel. Через цей порт ви можете заряджати ноут, підключити два монітори з роздільною здатністю вісім ка, а сам він має швидкість передачі даних до сорока гігабіт у секунду. Ліворуч LAN-порт, U S B A три два та три п'ять комбінований порт для гарнітури. Праворуч лише два U S B A три два, тож вам не буде нічого заважати при грі, адже мишку можна підключити з лівого боку. Блок живлення аж на триста тридцять ват, важкий як цеглина, ну принаймні так виглядає. Відкривається однією рукою, бо тут доволі міцні та плавні петлі. Сама ж дисплейна частина виглядає так, ніби окремо висить в повітрі. Так, рамки не супер тонкі, особливо це стосується верхньої та нижньої рамки, але не дивлячись на це, дисплей займає вісімдесят відсотків всієї площі. Діагональ дисплею сімнадцять і три дюйми та має матову антиблікову поверхню. Матриця I P S з роздільною здатністю Q H D. Модель ви бачите на екрані. Після тесту колориметром ось які параметри ми маємо. Кольоровий діапазон сто відсотків S R G B, вісімдесят вісім відсотків Adobe R G B і дев'яносто дев'ять відсотків D C I P три. Для ігрового ноуту доволі непогано, але точної калібровки тут немає. Ось таблиця звіту. Як бачимо, палітра трохи зміщена в сторону холодних тонів, хоча в градаціях сірого все в нормі. Середній дельта І тут два і дев'ять, а максимальний п'ять і вісім. Це і не дивно, адже дисплей позиціонується як ігровий, але підійде і для контент-мейкерів. Хоча для тих, хто розглядає цей ноут для серйозної роботи з кольором, беріть в оренду калібратор. Також зі звіту маємо максимальну яскравість триста сорок чотири ніти, а контраст близько тисячі до одного.
Кути огляду дуже хороші, а от слабкою стороною можна виділити засвіти підсвітки. Але тут, звичайно, вже як кому пощастить. Сама ж підсвітка W L E D з драйвером без шим, тобто мерехтіння відсутнє на всіх рівнях яскравості. Частота оновлення тут сто шістдесят п'ять герц, а заявлений час відгуку три мілісекунди. Є режим Overdrive, але при його активації з'являється ледь помітний overshoot. В обох режимах шлейфи майже відсутні, тож це хороший вибір для кіберспортивних ігор. Увімкнути Overdrive, обрати режими вентиляторів чи потужності можна в утиліті NitroSense. Для її визову є окремо виділена клавіша на клавіатурі. Вона розташована там, де зазвичай у звичайних клавіатурах є клавіша Delete, і тому вам доведеться трохи звикати, бо якщо в тесті хочете щось видалити, то ви викликаєте NitroSense. Але це, ну, перші декілька днів. В NitroSense також можна налаштувати підсвітку клавіатури та обрати пресети звуку Acer True Harmony для ваших навушників. Підсвітка клавіатури зональна, але окрім статичного режиму є декілька анімованих R G B стилів. Сама ж клавіатура трохи притоплена в корпус та має чітку, але м'яку реакцію на натискання. Профіль кейкапів напівпрозорий, білого кольору для розсіювання підсвітки. Клавіші W A S D та стрілки більш виділені цією фішкою. Кнопка увімкнення розташована в верхньому правому куті цифрового блоку, який теж тут присутній, хоча дещо відозмінений. Тачпад звичайного розміру має округлі кути та блискучу поверхню. Але це все не так цікаво, як продуктивність процесора цього ноута. Як я вже й казав, процесор тут дванадцятого покоління Alder Lake дванадцять сімсот H, і приставка H означає, що це високопродуктивний камінь для ноутів. Його особливість в тому, що він має шість продуктивних та вісім енергоефективних ядер. Великі ядра мають два потоки, а в сумі з малими їх двадцять. До речі, ці процесори найкраще працюють з Windows одинадцять, в якій покращили розподіл ресурсів між ядрами. Суть в тому, що поки ви, наприклад, граєте, малі ядра в фоні можуть обробляти відео або якісь інші задачі. Також такий симбіоз дозволяє зосередити увесь потенціал великих ядер на тому, що у фокусі прямо зараз, і майже до нуля зменшити навантаження на операційну систему. Це нагадує типовий кейс, де два компа у стрімерів, один з яких більш потужний для обробки самої гри, а інший менш потужний для обробки самого стріму. Окрім того, це ще й дуже потужний проц. У тесті бенчмарку від C P U I D цей проц набрав сімсот шістнадцять та сім тисяч двісті сорок один бал в одно та багатопоточній продуктивності відповідно. При тому, що максимальний T D P в нього вказаний як сорок п'ять ват. Про систему охолодження і температури ми поговоримо пізніше, але одразу скажу, що ноут доволі шумний. В тесті Cinebench R двадцять три процесор набирає дуже високі бали, залишаючи далеко позаду топові десктопи минулого покоління. Покоління Alder Lake має підтримку оперативної пам'яті D D R п'ять та шини P C I Express п'ять нуль, але в даній материнській платі доступні попередні версії. Так, тут тридцять два гігабайти оперативи D D R чотири на частоті три тисячі двісті мегагерц. Конкретно в цьому ноуті дворанкові планки від Samsung з двадцять другими таймінгами. Також особливістю цього ноуту є два S S D P C I Express четвертої версії у форматі M два, об'єднані в RAID нуль. Загальний об'єм два терабайти. Швидкості ви бачите на екрані. Ноутбук оснащений гігабітним інтернет-контролером та бездротовим модулем Wi-Fi шість і Bluetooth п'ять точка два, які гарантують високу швидкість завантаження та низький пінг. В Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім для ознайомлення з Night City можна сміливо виставляти ультраналаштування графіки з рейтрейсингом, але щоб отримати в середньому п'ятдесят F P S, слід встановити D L S S на пресет продуктивність. Для більш комфортної гри можна трішки погратися з налаштуваннями, але все одно дванадцять сімсот H в парі з R T X тридцять сімдесят Ti мають хороший потенціал для ультраналаштувань на Q H D. Зменшивши налаштування до середніх та без рейтрейсингу, можна з задоволенням грати, маючи при цьому стабільні шістдесят-сімдесят F P S та хороший відгук миші без затримок. При цьому D L S S можна підвищити до пресету якість. В Dying Light два також можна виставити ультраналаштування з рейтрейсингом, але для того, щоб відгук миші та F P S були комфортними для гри, краще вимкнути усі блюр-ефекти камери. В середньому п'ятдесят п'ять F P S, якщо не забудете увімкнути D L S S. Повністю ж вирівняти frame time та тим самим позбутись затримки миші допоможе всього лише прибрати трасування променів, а все інше залишити як і було. При цьому матимемо сімдесят F P S в середньому на стартовій локації. У Fortnite, кинувши виклик самому Дарту Вейдеру на ультраналаштуваннях, можемо отримати стабільні сто F P S в середньому, але при цьому краще встановити D L S S на пресет продуктивність. Картинка від цього аж ніяк не постраждає. Дарт Вейдер хоче реваншу? Ну що ж, влаштуємо йому показовий двобій, але щоб перестрахуватися, знизимо налаштування до середніх. В цьому випадку в нас з'явиться ще плюс двадцять F P S в запасі для маневрування. Тут вже ніщо не завадить нашій перемозі, ніякого інпут лагу та рівнесенький frame time. Сідаємо на бандеру кабана та їдемо далі. У Valorant можна взагалі не перейматись налаштуваннями, просто залишити всі налаштування на високих. Залізо цього ноуту покриє поріг в сто шістдесят п'ять герц дисплею, в середньому сто шістдесят — двісті F P S в залежності від місця на карті. Інколи, звичайно, може бути і нижче, але для цього завжди можна зменшити налаштування до середніх. Тим паче, що у всіх кіберспортивних іграх так роблять більшість гравців. На середніх маємо сто вісімдесят — двісті двадцять F P S з рідкими випадками, коли F P S просідає до ста шістдесяти, теж в залежності від місця на карті. Як ви могли помітити в тестах ігор, температури процесору та відеокарти коливалися від вісімдесяти п'яти до сімдесяти шести градусів по Цельсію при кімнатній температурі в двадцять сім градусів. Так, звичайно, це не найкращий результат по міркам тих ноутів, що в мене вже були на тесті, але ті ноути не були настільки потужні. Також слід відзначити, що і шум вентиляторів був доволі гучним. З таким вночі не пограєш, хіба що ти живеш один. Звучить це приблизно ось так.
<laughs> Кажуть, там зе ес у потрібні літаки. Тим не менш, усі тести були в режимі максимальної продуктивності, а я нагадую, що в утиліті NitroSense є ще й інші. Наприклад, в режимі баланс температури і шум відповідно будуть нижче, приблизно на десять-п'ятнадцять градусів. Але й продуктивність девайсу знизиться. Процесор і відеокарта буде мати нижчі частоти, що напряму вплине на кількість F P S в іграх. Охолодження реалізоване двома швидкісними, але доволі гучними на максимальних обертах вентиляторами та п'ятьма мідними теплотрубками. Повітря циркулює по стандартній схемі сучасних ноутів: холодне знизу, гаряче в боки та ззаду. Клавіатура також бере участь в вентиляції, тож слідкуйте за чистотою ваших рук, тим паче, що корпус збирає відбитки. У висновку можу сказати, що Acer Nitro п'ять — це класичний ігровий ноутбук, е, з топовими залізками, ще й сімнадцятидюймовий, чого я не бачив доволі давно, бо всі вони зараз хочуть, е, робити маленькі екрани, маленький ноутбук, а це класичний ігровий сімнадцятидюймовий ноут. Круто. Так, тут є свої компроміси у вигляді шумовентиляторів та у вигляді пластикового корпусу, але мені здається, що плюсів все ж таки більше, починаючи від дванадцять сімсот H та тридцять сімдесят Ti і закінчуючи ай пі ес-дисплеєм сто шістдесят п'ять герц з хорошим відгуком.
Грає по полю весело кабанчик.